Ударів по Запорізькому району. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, протягом доби росіяни завдали понад чотириста ударів. Під атакою опинилося одинадцять населених пунктів області. Унаслідок обстрілів пошкоджена цивільна інфраструктура, квартири, приватні будинки, а також автомобілі місцевих. Обстріляли росіяни і Полтавщину. Били дронами, повідомляє обласна військова адміністрація. Минуло без постраждалих. Утім, внаслідок падіння Б П Л А пошкоджені три житлових будинки, господарча споруда, легковий автомобіль та сільськогосподарська техніка. Також пошкоджена побутова лінія електропередач. Кількість відключених абонентів встановлюють. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відвідає Саудівську Аравію для зустрічі української та американської делегації. Про це він розповів у своєму зверненні. Також зазначив, що Україна працює над забезпеченням потреб фронту. Каже, заручилися підтримкою низки країн.
Ми робимо все для того, щоб українські фронтові потреби були забезпечені. Польща готує пакети підтримки та продовжує участь в чеській ініціативі. Євросоюз. Працюємо на рівні інституцій Європейського Союзу, щоб перекрити наявні дефіцити у постачанні. Нідерланди є готовність інвестувати і надалі у виробництво зброї в Україні. Країни Північної Європи та Балтії – повна підтримка, і це означає нові пакети, нові інвестиції у виробництво зброї.
Постачання ракети систем протиповітряної оборони зросте втричі. Україна підписала меморандум із виробником системи П П О «Айріс-Ті» німецькою компанією Diehl Defence. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Він зазначив, у пріоритеті захист українського неба та міст, а підписана угода – це шлях до великих індустріальних проєктів, які дозволять посилити спроможності української протиповітряної оборони. Умєров також підсумував, що Міноборони продовжує розвивати українське О П К та інтегрувати його в європейську екосистему. До листопада цього року впровадять анонімний розгляд справ В Л К. Це буде третій етап цифровізації процесу. Про це заявив старший сержант медичної служби Рівненського обласного Т Ц К та соціальної підтримки Тарас Гусарук. Він розповів, що в Україні активно впроваджують цифровізацію процесу проходження військово-лікарських комісій. Першим кроком було формування в застосунку «Резерв Плюс» направлень на В Л К в електронній формі. Тепер це направлення має чітку дату. Військовозобов'язаний, який хоче пройти військово-лікарську комісію, може згенерувати таке направлення і у визначений час зайти у визначений медичний заклад.
І традиційно у цей час підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Деталі розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні!
Доброго ранку, Олено. Героям слава!
Тож ми готові слухати, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень.
Олено, загалом протягом минулого тижня відбулося вісімсот шістдесят чотири бойових зіткнення. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Лиманському, Покровському, Новопавлівському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі, озброєнні та військовій техніці. На Харківському напрямку протягом минулого тижня відбулося двадцять дві атаки російських окупантів у бік Вовчанська, Бочкового, Красного Першого та в напрямку Петроіванівки. На Куп'янському напрямку минулого тижня українські воїни відбили двадцять вісім атак противника біля Загризового, Іванівки, Петропавлівки, Піщаного, Степової, Новоселівки, Богуславки та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили сто вісім атак противника в районах населених пунктів Новолюбівка, Іванівка, Ямполівка, Балка Журавка, Торське та в напрямку Григорівки, Нового і Новомихайлівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки у районах Білогорівки. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили сорок одну атаку у районах населених пунктів Часів Яр, Григорівка, Оріхово-Василівка, Біла Гора, Олександро-Шультине, Ступочки та Предтечине. На Торецькому напрямку минулого тижня російські окупанти здійснили сто тридцять вісім атак неподалік Щербанівки, Дачного, Озерянівки, Дружби, Леонідівки, Торецька, Кримського та в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку українські воїни минулого тижня відбили сто сорок дві атаки російських окупантів. Основні зусилля загарбники зосереджували поблизу населених пунктів Олександропіль, Лисівка, Єлизаветівка, Тарасівка, Промінь, Даченське, Преображенка, Котлине, Надіївка, Удачне, Котлярівка, Андріївка, Водяне Друге та Улакли. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога у районах населених пунктів Костянтинопіль, Бурлацьке та Скудне, де ворог минулого тижня сорок дев'ять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили дванадцять атак у районах Вільного поля, Привільного, Новосілки та Чарівного. На Оріхівському напрямку минулого тижня ворог сорок один раз атакував у напрямках Степового, П'ятихаток, Малої Токмачки, Нестерянки, Малих Щербаків та Новоданилівки, а також Кам'янського. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти чотири рази безуспішно атакували позиції українських військ. Триває операція Збройних сил України у Курській області. На Курщині протягом минулого тижня українські воїни відбили двісті вісімнадцять атак російських е- окупантів. Російські терористи завдали протягом минулого тижня сто сімдесят п'ять авіаційних ударів, скинувши двісті сорок чотири керованих авіаційних бомби по території Курщини. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури дванадцять ракетних ударів, задіявши вісімдесят п'ять ракет, а також п'ятсот шістдесят авіаційних ударів, зокрема скинувши вісімсот п'ятдесят дев'ять керованих авіаційних бомб. Здійснили понад тридцять сім тисяч обстрілів, тисячу двісті сім із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські окупанти застосували протягом минулого тижня Понад дев'ятнадцять тисяч дронів камікадзе для ударів по території України. Олено.
Пане Андрію, що можете розповісти про результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень?
Олено, за минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили дев'яносто три райони зосередження особового складу, чотири пункти управління військами російських окупантів, два пункти управління безпілотниками, дванадцять артилерійських засобів, один засіб протиповітряної оборони, три засоби радіоелектронної боротьби, одну радіолокаційну станцію, склад боєприпасів та один інший важливий об'єкт російських загарбників. Минулого тижня загальні втрати ворога склали вісім тисяч чотириста десять російських окупантів вбитими та пораненими. Українські воїни знищили тридцять три танки, вісімдесят шість бойових броньованих машин, двісті сорок сім артилерійських систем, чотири реактивних системи залпового вогню, десять засобів протиповітряної оборони, сімсот шістдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, тридцять п'ять крилатих ракет, сімсот п'ятнадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо нашим силам оборони. Про ситуацію на фронті розповів речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Атаку дронів на російський нафтопереробний завод підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його даними, під ударом опинився Новокуйбишевський ен пе зе у Самарській області. Завод вважався одним із десяти найбільших у Росії. Це підприємство виробляло майже дев'ять мільйонів тонн нафтопродуктів, зокрема і для потреб російської армії. Вчать рятувати життя та підтримують українську армію. У Кропивницькому на базі Центру екстреної медичної допомоги відкрили навчально-тренувальний центр. Там працюють із медиками, і з цивільними. Велика війна негативно вплинула на здоров'я населення, кажуть фахівці, тож кожен має знати курс домедичної допомоги. Курс з реанімації дорослих пройшли і наші журналісти.
В нас тут чоловік десь приблизно сорока років на вулиці Чорновола, тридцять один, лежить без свідомості, без дихання, без пульсу. Скажіть, будь ласка, де тут є поблизу О З Д?
Навчально-тренувальний центр облаштували у приміщенні молодіжного центру. Ця будівля роками пустувала. Заклад розширили, збільшили кількість інструкторів з двох до шести. Серед них і лікар з медицини невідкладних станів Валентин Шаханов. У команді екстренки він працює дванадцять років.
Хотілося поділитися тими знаннями, які здобулися за цей період часу. Центр нас підтримував, нас відправляли на курси. Ми вчилися у європейських колег і у наших колег, які є членами Європейської ради реанімації, для того, щоб отримати ті сертифікати, які дають право викладати нашим колегам.
В області стали частіше реєструвати серцево-судинні захворювання, каже лікар. Тож збільшилася і потреба реанімаційних заходів на догоспітальному рівні.
Стреси, які впливають на Серцево-судинні захворювання, серцево-судинні катастрофи – це інсульт, інфаркт. Рівень, кількість цих звернень і викликів на такі стани, вона просто зашкалює. До війни інсультів було в рази менше. Зараз ну, просто ця ж кількість, вона ну, щодня це від десяти до двадцяти викликів на гостре порушення мозкового кровообігу в нашій області.
Основна мета створення центру – підвищення кваліфікації працівників обласної екстренки, а також робота з цивільним населенням. Планують і благодійний курс «Домедична допомога дітям». Усі зібрані кошти передадуть на потреби армії.
Курси до медичної допомоги для населення і так само, щоб займатися і з працівниками поліції, Де Ес Ен Ес або з людьми, які при своїх посадових обов'язках повинні мати посвідчення, що вони пройшли курс до медичної допомоги. І далі ми плануємо задіювати і школи, і, наприклад, садочки, і не тільки дітей, а й вчителів, викладачів, тому що, наприклад, при своїх посадових вони повинні вміти надати першу домедичну допомогу.
У фокусі і профорієнтаційна робота. Екстренка гостро потребує фахівців. Якщо ситуація не зміниться, вже за п'ять років виїжджати на виклики буде нікому, каже гендиректор Центру екстреної медичної допомоги Кіровоградщини Андрій Табачук.
Загалом у нас медичних працівників, вже ми туди будемо відносити і медичних техніків, колишніх водіїв, більше шестисот. Станом на зараз величезний дефіцит кадрів, особливо гостро стоїть ситуація в районах. З величезними зусиллями ми намагаємося зробити цілодобовий пост. Люди пороз'їжджалися, багато хто пішов на війну. І, на жаль, дуже мало молоді повертається в райони.
Фельдшера, які закінчують медичний коледж, вони знають базу, вони знають теорію, але специфіка нашої роботи не дозволяє відразу їх посадити в автомобіль і відправити на виклик, рятувати людей, надавати їм допомогу. Їм потрібно ще трошки попрацювати з нашою специфікою. Так як теоретично це дуже тяжко зробити, ми це проводимо тут в практичних навичках, саме в симуляційній медицині.
Центр оснастили сучасним обладнанням за міжнародними стандартами. Це реалістичні манекени, апарати ультразвукової діагностики, дефібрилятори тощо. Є й власний автомобіль швидкої.
Станом на зараз ніхто з нас не знаходиться в безпеці. Кожен з нас в будь-який момент має знати, як надати домедичну допомогу. Це те, що ми маємо зробити не тільки в умовах воєнного стану, а я сподіваюся, навіть в умовах миру. Наш сусід нікуди не дівається, ми маємо завжди бути наготові.
У планах відкриття ще трьох навчально-тренувальних закладів у Новоукраїнці, Олександрії та Голованівську.
Кожні сорок п'ять секунд у Європі відбувається зупинка серця. В Україні таких даних немає, тому що в нас війна. Війна дуже вплинула на наше життя, як і ковід. Тому ем, базові реанімаційні заходи має знати і вміти проводити абсолютно кожен. Не тільки вчитель, лікар, да, поліцейський, е, пожежник. Абсолютно кожен з нас має знати, що робити до приїзду швидкої.
Проєкт втілили коштом Центру екстреної медичної допомоги Кіровоградщини. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».